Друзі, всім доброго осіннього деньочка. Е, сьогоднішня тематика буде про моє хобі, моє захоплення, мій старий хутір. Хтось говорив, Валерчик, та постійно в коментарях пишуть, який це хутір, якщо він посеред, ну, всередині вулиці. Друзі, е, я знаю визначення хутір. Хутір – це віддалена хатина десь на краю села. Ну, просто захотілося мені цій даній моїй хатинці назвати її хутір, старий хутір, дати таку назву. Так що не критикуйте дуже сильно. Е, зробите в себе щось подібне, будете називати як хочете. Ну, це моя така чисто суб'єктивна думка. Що хочу сказати. Е, вдома роботи дуже багато, поточної, потрібно до зими багато залатати дірок, але ж не можу дивитися, не бу-, не можу бути осторонь тих проблем, які ще є на старому хуторі. Да, це хобі, да, воно не приносить коштів, але це для душі, але це для людей. Хто не знає, це в майбутньому буде мій музей сільський. Ну, подивимось, що з нього вийде. Я в нього вкладаю невеличкі кошти, свої заощадження, які там бувають, які там можу щось <laughs> нарішати, так сказати, лишню копійку сюди. Так що, як всі знаєте, зараз все коштує грошей. І не маленькі гроші. Микола Ульянович, доброго здоров'я. Ну нічого, потихеньку, по чуть-чуть будемо втілювати свою мрію. Я думаю, я надіюсь, у кожного є своя мрія. Мрія дитинства, мрія більш в зрілому віці. І кожен хоче свою мрію реалізувати. Моя мрія на даний момент, сама основна, це перемога України над цими фашистами-рашистами. Це е, моя найзавітніша мрія, тому що гинуть мої друзі, мої знайомі, мої, мої українці, наші українці, наші співвітчизники. Це моя основна мрія. І кожен свідомий українець робить все задля перемоги. Хтось донатить, хтось допома-, допомагає, хтось допомагає волонтерам. Кожен робить те, що має робити. Так що, друзі, не будьте осторонь всіх цих, так сказати, наболівших проблем. Допомагайте, донатьте на Зе Се У. Є такий е, блогер дуже відомий Стерненко. Е, дивлюсь його кожне відео. І разом до перемоги. Він толковий дядько, збирає толкові збори, так що, друзі, не будьте осторонь. Е, ще один е, наш, так сказати, Свиновод, це Сергій Шелудько. Постійно у нього збори на допомогу Зе Се У. Так що, друзі, не лінуймося, як кажуть, з, бі... з миру по нитці і бідному рубашка, а тут з миру по копієчці та Путіну цьому ж подонку, блін, петля. Так що, друзі, це по поводу моєї мрії на даному етапі. Е, це першочергово. Другочергово, це вже мій старий хутір, на якого, на який завжди немає лишньої, так сказати, копійки. Ну, що маємо, те маємо. Що можемо, е, те й робимо. <laughs> Так що, бачите, ось планував зробити фундамент. Ну, бачите, руки поки не доходять. Зараз е, є діла поважніше із бетонними роботами. Дороблюю свинарник. Залишилось там мішків, може, п'ять. Потрібно доштукатурити свинарник, бо, <clears throat> я думаю, через місяць туди вже щось будемо запускати. <clears throat> Так, основна тут наболівша проблема – це дах даного хутора. Ну нічого, може на той рік його й зробимо. Бо це все-таки немаленькі кошти йтимуть сюди на дах, яких поки немає. Так що потрібно вирішувати більш такі глобальніші домашні проблеми. Ну що, хутір чистенький, все поприбирано, все дуже чітко. Ну що, друзі, трошки розповів. А сьогоднішня тематика буде про наш паркан, який, я так говорив, що він недороблений. Ми його будемо разом з вами удосконалювати, доробляти те, що в наших силах, те, що по силах мені на даний момент, ми будемо доробляти. Бачите, горизонтальні дошки ж поприкручував, тепер будуть вертикальні. Зараз я все покажу. Ось по такому прикладу, по такому принципу будуть кріпитися рейки, дошки. Ну, бачите, в такому, в такому порядку. Потім підріжуться під потрібну мені висоту. Ще одне, чекаю дружину на допомогу. Вона обіцяла мені пофарбувати вікна.
А там будемо бачити, чи виконає свою обіцянку, чи ні, чи прийде на допомогу до Валерчика. Будемо бачити. Потрібно пофарбувати п'ять вікон і одні дверцята. Так що чекаємо, працюємо. Дня стає менше, потрібно все встигнути. Заплановане. Ще ж ніхто не відміняє сільське господарство, яке вдома чекає. <laughs> Так що, друзі, бачите, у мене весь багажник заряджений, заряджений на роботу. Беремо переноски. Бачите, скільки метражі які. Беремо переноски і працюємо. Ну що, <laughs> я ж говорив, повинна була прийти дружина, не, не обманула. Ну що, будеш допомагати мені чи ні? Рукавички дам, перчатки. Що тут наша Марфа? Краса. Ти спиш? <laughs> Ти не спала. Одягнули в комбінезон, да? І здівалась мама. Так не любить ці комбінезони. Та наші дітки всі не люблять, не любили їх одягати, ці комбінезони.
А що починаємо?
Так, починаємо з дальнього вікна. Я взяв велику щітку і, в принципі, як-небудь потрібно пофарбувати.
Як небо треба, щоб було гарно.
Гарно. Ой, гарно. Гарно б тут дах би поміняти, гарно. Було б гарно. Хоча б на якийсь шифер восьмихвильовий старий. Так.
До нього дійде.
Колись дійдуть руки, да.
Дійде, дійде, блін.
<laughs> Е, а ну йди про... Контролюй тут процес. Так. Друзі, як я і обіцяв, буде забор непростий. В етноукраїнському стародавньому стилі. Беремо ось бруси наші і по такому ось прикладу сверлимо отвори і на такі от шпильки, не знаю діаметра, шпильки прикручуємо на такі ось гайки, робимо потай всередину оцим приспособленням і закручуємо. Так що, друзі, не перемикайтесь, далі буде цікаво. Якщо чесно, мені самому цікаво, який буде паркан надалі.
Ви подумаєте, що я дружину заставлю це фарбувати? Правильно подумаєте. Нічого розслаблятися. А то попривикали отговорки. Манікюр, прическа. В селі треба пахати. Якщо щось хочеш мати, потрібно працювати. А ми з дружиною привикли робити все разом. І тільки разом ми поборемо труднощі, які постають перед нашою невеличкою родиною. Так що в єдності сила, друзі. Да, Заюнь?
Так.
Е, якщо в сім'ї злагода, воно все робиться на одному, так сказати, диханні. Так що на одному подиху. <clears throat> Поки я буду працювати з парканом, моя друга половинка буде працювати з фарбою. Марфа спить, е, Варя в садочку, Захарчик у школі. Ти як хірург прямо одягаєш ці перчатки. <laughs> Колір який дуже красивий, коричневий. Мені все подобається поки що. Ну що, будемо приймати роботу пізніше, да? Я думаю, буде невеличка інтрига до і після. Та що тут критикувати, не критикувати?
Вже як буде.
Да. Розумні люди зрозуміють, яка вона тяжка сільська праця. А диванні експерти, звісно, як завжди, хейтять. Нічого. Бачите, як ми разом з вами зробили ці стойки на ворота майбутні. Так, друзі, працюємо, бо ніхто за простой гроші не платить, правильно? Так і в нас. Ну що, друзі, не вспів я прикрутити ці дві дощечки. Дружина каже, іди приймай роботу. Так що біжим скоріш. Йо-майо.
Ти прийшов роботу зробити?
Мені, мені до вподоби.
Гарно.
Чітко, красиво.
Краще ніж було.
Та аж в очі кидається. Мені все подобається. Переходимо на двері. Допоможеш, да?
Куди тебе дівати?
А, куди мене дівати? Привезу. Та хай вона там в затишку. Якраз.
Щоб я її бачила.
Ну, щас.
Я так зрозумів, друзі, сьогодні день установки паркану. Я почав робити паркан, ось сусіди приїхали, бригада робити паркан. Так, я не знаю, це страшна жінка. Тут темпи шалені, просто. Я не встиг там три палки прикрутити. Вона вже <laughs> всі вікна докрасила. Знаєте, я хлібом не годуй, а давай роботу, да? Що, що це таке? Як так можна швидко працювати?
Треба вміти.
Тобі погодинно, якщо працювати, взагалі, ну, не, невигідно для тебе. А для...
Я тобі скажу, для тебе теж не вигідно.
<laughs> Та да, я, я вже, я вже попав на, на щось.
Ти на мене не розраховуйся.
А для роботодавця такі працівники, знаєш, до вподоби. Працюють і працюють.
Краще працювати на себе.
Да, краще на себе працювати. Ну що тут, друзі, банка фарби, а який результат? Аж сміється хатинка. Мені все до вподоби. Так. А ми далі працюємо. Дочь, не розстраюйся. Марфуша. Марфа не в гуморі, не дає папі нічого зробити. Ось такий має початковий вигляд. Ну, потрібно цей парканчик обрізати буде. Да, ти розстроїлась. Дивіться, який вигляд має хатинка. Вже ж якось затишніше стає, як вікна пофарбовані. Ну що, фінішна пряма. Я, мабуть, сьогодні не розрахуюсь, да, зай, з тобою? Раз. Ну що з мене? На що я попав? На велику мілку шоколадку чи на тортик?
На тортик, на шампанське.
Ого.
Це так, мінімум.
Це по мінімуму взяв, да?
Дуже по мінімуму.
Ого, бачите, друзі, а ви кажете, дружина повинна допомагати. Ну, це вона жартома, я думаю. Я думаю, зараз цей рошенівський батончик, да? <laughs> І кофе три в одному.
Ні. Ні.
Ну, тоді оцю трубу синю. Ну, а що вона?
Яку синю?
Ну, оцю трубу. Ось, що держить, да.
А, оце?
Каже, задовбав, попросив вікна тільки, тут на тобі.
Ну, допомогти.
Так, друзі. У мене ж робота стоїть, а за сьогодні я планую одну частину воріт, е, одну частину забору воріт. Вже ворота просяться сюди. Одну частину забору потрібно зробити. Всіма правдами і неправдами. Якщо стемніє, фонарик на лоба і погнав. Так що, друзяки, Дайте мені е, таких позитивних емоцій у вигляді ваших коментарів і вподобайок. Бо, як кажуть, вподобайки, двигун і коментарі, двигун прогресу. І ще одне, підписуйтесь на мій канал, бо багато дивиться людей без підписки. Це ви так підглядуєте. Підписуйтесь, і ви законно будете переглядати мої відеоролики. Так, на ворота вже стойки є. Дві, третя є наверх. І потрібно доски. Доска шильовка. двадцять п'ята. На неї поки ще не наколядував. Та дякую тобі, моя дружина. Як в пісні, да? Дякую тобі, дружина, моя лагідна єдина. <laughs> За безсонні ночі щось там.
Піснями і танцями ти не розрахуєшся.
А, піснями і танцями, чуєте як?
Не розрахуєшся.
Та я попав. Гроші ти знаєш, де там. Купиш собі, що, що захочеш. Там двісті гривень є.
Хоч не прибідняйся.
Так. Диви, ти грязна вся. А там є і спіріт.
Так я
Вимий ручки. Добре, друзі, працюємо. Бачите, який вигляд уже хатинка має. Ух, куколка.
почувати.
Що ти кажеш?
Захара зустрічать.
Дякую тобі, любенька моя, за допомогу. Без неї я б не справився сьогодні. Так що ми працюємо. Всі працюють і ми працюємо. Друзі, менше цих балачок, да? Ключі під Марфою. Друзі, ну ось Захарчик прийшов мені на допомогу. Я думав, він не допомагатиме, а він просто горіхи щелкає, да, синок? Отакий помічник. Дивіться, яка картина вже. О, привіт. Краса? Ну воно, мабуть, по тому зеленому буде обрізатись. Воно дуже високо. О, це, це мені бонус, да?
Смаколик. Да.
А ти по варю?
Я гулять пішов.
Гулять, що там Марфа спить?
На. Ти не замерз? Ну. А що ти жуєш? Горішок.
Горішки їсть. А взагалі як?
Вообще прикольно. Дуже гарно.
Захару сподобалось, каже, краще, ніж там хлопці ставлять бетонний. Ну, це думка дитини. А думка дитини завжди говорить істина. Захарчик, навіщо ти тут накидаєш? Я вірю, тут ще прибиратиме це все. Добре, друзі, працюємо, не зупиняємось.
Ну що, друзі, вам сказати? Забарне воно діло. Три прольота прикрутив, почав четвертий і пішло сюди десь тридцять дев'ять оцих плах таких вертикальних. І десять шпильок отаких. Здається, восьми діаметр. Так що такі от пироги. Справилась тільки моя дружина сьогодні. Їй на відмінно. Відмінно ставимо сьогодні. Так що, а я не здав. Норматив, норматив не вложився, не вклався. Ну нічого, доробимо. Ось придбаю шпильки та доробимо. Ще шпильок скільки? десять. Возьму двадцять поки на цю сторону. Так що, друзі, такі от пироги. Ще ж та сторона. Я думав, трошки воно швидше буде діло, а воно, як завжди. Та й один в полі не воїн, як кажуть. Такий воно вигляд має зсередини. Не знаю, трошки затишніше. А ну, совітуйте, друзі. Я хочу його обрізати, цей паркан, по цей зелений висотою, отак. Ну, сантиметрів, мабуть, тридцять. Так точно обрізати. Совітуйте в коментарях, пишіть, чи я правильно зроблю, чи ні. Так, такий має вигляд двір. Бачите, травичка зеленіє. Да, ну нічого, друзі. Ось ми пофарбуємо фасад, буде взагалі прекрасна ця картинка. А так, всім дякую за перегляд даного відео. Всім, як завжди, миру, здоров'я, добра. Бережіть себе, бережіть своїх рідних всіх. І все буде добре, все буде Україна. Слава Україні, всім добра. Всім добра.